Усім привіт! Тут розповідаю, як ми будуємось. Будівництво розпочали кілька років тому. Будуємо самі з нуля. Пройшли вже дуже багато, вся історія є на каналі. І далі намагаємось не здаватись і йти вперед, так як переїхали в недобудову. І треба якось жити, тому наводимо лад і затишок в нашому будинку. Ну що ж, поїхали далі. Розпочинаю своє відео зранку. Проснулись дуже рано, зараз приблизно 6, і вже не спиться. За вікном похолодало, навіть дуже, я б сказала. Опаленням вже не користуємось і зраночку деколи для тепла і затишку розпалюємо камін. Зразу в хаті стає тепліше і затишніше. Обожнюю цей камін, він надає якогось душевного спокою, миру, внутрішнього тепла, а також працює як антидепресант. На початку всього того жаху, коли було дуже важко, була невідомість, якась невизначеність, то вогонь в каміні служив заспокійливим. Просто дивилися на нього довго, і так в тишині приходив спокій. Навіть наші друзі приходили, сідали собі, ось так довго-довго ми на нього дивилися. <laughs> Дійсно, кажуть, можна дивитись безкінечно на вогонь, на воду. Ну і моя вже добавка на це, як мій Вася працює. <laughs> Тому ось так зранку посиділи, попили разом кави, ну і, звичайно, розпочався день, а значить робота. Ну і поїхали працювати. Ще мій улюблений антидепресант – розпаковка нових меблів або робити якусь роботу, теж мене заспокоює. Будемо сьогодні мити і прибирати зону підвіконника. В минулій серії показувала, як ми його робили, тому сьогодні займаємось генеральною уборкою і будемо його декорувати.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no
Пізніше поїдемо в магазин, потрібно купити міндобриво для туй, тому що щось почали хворіти, чи то з погодою зв'язано, чи це вже якась норма, не знаю. Захворіли хвойні, захворіла в нас ялинка, треба її підживити. І не тільки ялинку, ще й туям будемо давати. Куплю щось від хвороб, від шкідників, а також міндобриво. Зазвичай це роблю рано навесні, але в цьому сезоні щось все дуже пізно роблю. Щось не клеїлась мені робота на дворі. Ну і виходить так, що хоч пізно, але треба зробити це все. І приїхав вже текстиль, замовляла його на підвіконники. Компанія Прованс, український виробник. Ось так взяла, замовила. Я такі декоративні подушки. Це подушка для Масяні, <laughs> так як підвіконник приурочений їй. Ось це знак того, що вона знайшла свій дім, вона знайшла родину, вижила і почала жити з нами. Тому їй такий подаруночок, будиночок. Масянь, от вона тут зараз зі мною прийшла. Маська, оце вона зараз <laughs> може рухати штативом. Мась. І ось таку собачку знайшла, це ручна робота. Теж, коли побачила, це все мені Масяню нагадало. Чого собачку взяла? Тому що наша Масяня — це мала бути чисто собака. Я не раз шуткую, кажу, там в небесній канцелярії закінчилось тіло собаки і їй видали кота. І тому так виходить, що вона чисто має характер собачки. І то я коли побачила таку дівчинку гарненьку, <laughs> я для неї взяла. Ось так. Це Масяня, і це її будиночок. Це вона одним словом знайшла <laughs> будинок. Боже, що я витворяю? Бавлюся як дитина. Ні, просто це була розпродажа, оці ігрушки.
Оці подушки-іграшки коштують десь 170 гривень, по-моєму, ця собачка. Як подивилась, розпродаж іде. Думаю, ну як його не взяти? Щось так побачила тут Масяню, от вона от таким от характером, точно. <laughs> Так, і це взяла. І наступне це подушки. Такі дві подушки. Це на цей підвіконник буде. І в пару до них хочу в епіцентрі. Напевно, я в епіцентрі бачила, а може в Юску, не знаю. От приблизно щось такого кольору, якби таку голубеньку подушку теж сюди в пару. І ось так на підвіконник хочу поставити. Я думаю, воно має заіграти. Ось, тому що цей підвіконник, він зробиться більш затишним, коли там буде текстиль. Ну, як зазвичай, все, що якби з текстилем, то воно робиться затишним. Одним словом, ось такі подушки, український виробник. Так що підтримуємо українське, купуємо в наших. <laughs> Це є гобелен. Ось так, оце вони самі шиють. Молодці дівчата, звичайно. Це не реклама, абсолютно. Я їх випадково знайшла на сайті. Іди сюди, Масянь, ходи, покажешся, ходи, яка ти була. Я зараз покажу фотографію, яка вона була, коли ми її знайшли. Не фотографію, а відео. Правда, немає у нас самих-самих ранніх якби, відео. Ось, але вона вижила, <laughs> тому цей підвіконник я присвятила їй. Нехай радіє, вона тим більше там весь час тусує, так що ось так. Ось така от дівчинка і такий будиночок. Оце має бути гарненько. І сюди ще голубенький такий на задній фон. Голубеньку подушечку маємо знайти. Якщо мені вийде знайти. Я надіюсь, що я щось таке приблизно бачила в нас. Ось, так що підемо ще за подушкою. Так, зараз я розпакую. Ось така от гарна бірочка. Прованс. Молодці, дуже гарно. Ось навіть видно ручна робота. <laughs> Так, тут вже відірвали, по-моєму. Так. І ще подушки. Йдемо, Масянька, підемо ще в епіцентр і будемо збирати твій підіконник, так? І ще купимо якусь твою підстилку таку. Не знаю, щоб там всі валялися, і ми щоб валялися там. <laughs> Так що щось там треба ще буде придумати. От, а поки що почнемо з подушок. Так, в епіцентрі взяли такі подушки. Знайшли ось такі пару. На підвіконник я зараз ще шукаю для орхідеї своєї. А я беру добриво для хвойних. Оце, напевно, візьму, бачу розпродаж. Оце для хвойних візьму кілограмчик і ось тут знайшла для квітів. Коли буду саджати, буду їх сипати прямо в лунку. Теж 265. Ось так візьму і, напевно, буде добре. Це я так перекинула. От стільки вибору тут є.
Так що все, беру те, що вибрала. Беру. Ну, не можу нічого знайти, беру тоді сальто. Це є від хвороб для овочевих і хвойних, ягідних і так далі. Такий трошки універсальний засіб. 32 гривні. Так, а тепер треба від шкідників ще щось взяти. Тут є тільки біо. Від хвороб. Мені треба хімію. На хвойні я беру хімію, тільки на плодові беру біо. Це теж біологічний. Хочеться так, щоб прям запрацював, запрацював цей засіб. Щось я не бачу від шкідників. Угу. Тільки від хвороб є. Так, знайшла. Тоді я беру цей NG, оцей інсектицид беру. Ось такий, бо других щось не знаходжу тут. Все, оброблю хвойні. Так, і такі рукавички ще сюди добрали собі. Будемо зараз з Яною саджати. Яна, будемо вже з тобою щось робити в саду? Такий зараз дубак, що взагалі не хочеться працювати на дворі. Я спішу зразу додому. <laughs> Правда, зима. Приїхали і бігом побіжала підсипати міндобриво хвойним. Потім вже оприскувачем Вася обробить сам. Тут під туями в мене агроволокно, я під агроволокно насипаю. І дощами, водою рослина собі забере все, що їй потрібно. Це є міндобриво пролонгованої дії, мені дуже підходить ось так. Я з тим сильно не бавлюсь, мені це дуже зручно, гранулами насипала і забула про це все. Одним словом, даю харчування трохи туям, хвойним. З туями ще все добре, а ось ялинку треба спасати, захворіла вона. В інтернеті я подивилася, що це є така хвороба щуте, тому дочекаюсь закінчення дощів і зразу обробимо ялинки. І ще між дощами бігаємо і потрохи робимо міксбордер. Теж не хочеться на вулиці працювати через погоду, але що поробиш, час іде і треба робити, тут вже і не до погоди.
Ми будинок так і ставили, взагалі не зважали на погоду і не було навіть коли на це зважати. Дощ, чи сніг, чи мороз, чи холод, мусили працювати і не зупинятись. Тому знаю, як це, і потрохи буду робити. Зараз розкладу шланг, щоб позначити край клумби. Тут буду вкопувати бордюр. Купила такий пластиковий, бачила, люди його теж беруть, такий спеціально для саду. Гнучкий він, його легко класти. Так як Вася мені сказав, що він мені не зможе допомогти, він дуже зайнятий. Малого ще поки не рухаю, він ще з дипломом займається. Тому ми з Яною разом вирішили це зробити. В принципі, мені здається, що там нічого складного немає, тому ми повинні справитись. Зараз шлангом хочу позначити хвилю, щоб не було рівного краю, а так ніби це само зробилось. Подобається мені трошки так в природньому стилі, а як відомо, в природі не існує рівних ліній, то і ми повторимо щось подібне. Ось так придумали, щоб забрати шланг, роблю відсипку края піском. Дехто, бачила, робить балончиком фарби, проходить, в мене просто його немає, тому позначаю піском. Такий метод, мені здається, має місце, тим більше в нас багато піску, тому роблю за допомогою піску. Так, трохи нас дощ зігнав. Ми працювали з Яною, працювали, Яна копає. Я беру ось цим плоскорізом ще витягую, щоб трошки глибше було. І тоді запихаю ось так. Що такого складного? Вася каже, потім буде оцю плівку сюди ще запихати, то вже, каже, я собі сам зроблю. Я йому залишу якби такий край трошки більший. Ось так буде Яна. Молодець. Отак. Корінняки, правда?
Сумах.
Сумах у нас тут росте і таке розгалуження дає. Тако Яна потихеньку, потихеньку і мені вже стільки накопала. Молодець.
Так, все, поїхали далі працювати. Так, за вікном дощ, я ніяк не можу доробити свою клумбу. Ходжу потрохи і роблю, і дощ не дає. Ну так вже прямо цілі дні мокрі. Злаки поки підливаються на пеньочку. О, красунчики стоять. Отак. Зробила вже там бордюр, робила, робила. І ось так лишила моток, втікала від дощу вчора. Сьогодні зранку просинаємо, знов дощ. Немає коли робити. <laughs> Дружок, сюрприз для тебе, ми Масяню випускаємо на двір. <laughs> А він дуже боїться Масю. Дружочок, <laughs> Масяню не хочеш? Просто йому зразу укольчики де робити.
Медичні процедури, давай.
На медичні процедури, давай. <laughs> Масянь, виходь на процедури.
Холодно? Та не хочу.
Ні, не хочу ми сьогодні.
Ладно, живи.
Дружок, все добре. Там Нічуля вийшла, йди з нею дружи. <laughs> З Нічкою вони дружать, а з Машкою не хочуть. Машка зробила з нашого дружка Вовчика і ходить йому укольчики робить. Ну, раз така погода за вікном, йдемо робити далі декорування і щось в будинку будемо робити. Так, подушки ми вже купили. <laughs> Так, ці по бокам. Так, далі ось ці подушки. Так, виставлю. Трошки їм треба підрівнятися. Так. І збоку ще для Масяні подаруночки. Так, будиночок і сама Масянька. <laughs> Так що, отак, я дуже рада. Так, треба ще тут щось придумати на підвіконник. Я ще не знаю, що, не можу нічого знайти. Щось таке, не знаю, може взагалі якесь таке. О, в мене є. Так, я поки Масяні дам таку подушку. Вона взагалі її дуже любить. Це я колись дітям купляла в Польщі. Вони вже і так стовкли, що вона вже зовсім на подушку не годиться. Хіба таке. І ось такий шарф. Але я поки застелю їй, може тут теж спати. Поки що так буде, поки я щось тут не придумаю. Все, нормально, вона точно тут буде собі валятися. Ось так вийшла ця зона. Ну, з текстилем, звичайно, дуже гарненько зробилося. Дуже затишно так стало. Вау! <laughs> Так що тут можна собі відпочивати. Отак от. Ну, все, це вона собі буде тут спати на цьому, тут теж може спати. Ось так виглядає. Ну, красиво, красиво, мені подобається.
Так. Ще треба докупити оцю заглушку. Її не хватило, ось там її не хватає. І треба її докупити, доробити. Ми в лісі і знайшли тільки що лося.
Лося, козулю.
Ой, кажу лося. <laughs> О, Боже мій.
Тік, побіжала.
Вона прямо отако по дорозі. І перед нами.
А от воно стоїть.
А він нас не копне?
Та,
Це хто? Це косуля?
та маленька ж.
Маленька косуля. Може, тут є і велика косуля?
Та вони поодиночки не ходять, вони просто розбіжалися.
Ну, просто щоб зараз на нас не напало стадо того <laughs> козулю.
Дружок налякав.
Ми з Васі тут гуляємо, ходимо.
Не треба мене знімати.
І дружок погнав. Дружок, ходи сюди, дружок. Дружок. Так гарно зараз у лісі. Красиво. Трошки прийшли від гостей і вирішили погуляти. Це біля нас тут. Вийшли з хати і зразу в лісі. У нас тут, звичайно, і кабани водяться. І всякої такої живності водиться. Про сонце кабани у нас теж тут є.
І тут ліс невеликий, тут між селами таке.
Тут трошки так мені страшнувато гуляти, якщо що. <laughs> Ти мене захистиш, якщо що.
Та, захищати.
Ти будеш битися з кабаном?
Та кабан навіть не підійде.
Не підійде.
Він побачить.
Я як закричу, <laughs> перелякається, буде тікати сам.
Пішли.
Ідемо. Дружок, пішли.
Я зараз доженемося.
Так, вертаємось ми. Трошки так перед сном вечірком пройшлись. І пора вертатись. З Васею йдемо і розмовляємо на такі серйозні теми, глибокі. Ми любимо так поспілкуватися з ним, <laughs> коли ніхто не чує, тільки ми двоє. <laughs> Про сонце. Я його підстригла, взяла, <laughs> підбрила. <laughs> Тепер треба дружка знайти, десь пропав. Побіжав за цією косулею, чи козулею, як правильно, <laughs> козуля.
Рожок!
Ти свистіти, коханий, не вмієш. <laughs> Не виходить. Він мене колись так визивав весь час з вікна. Підходив до мене додому, під вікном мені тако щолкав. Він свистіти не вмів ніколи. <laughs> Він брав когось з компанії, хтось з хлопців, хто вмів свистіти.
Не було такого.
<laughs> Коли не було нікого, то він щолкав оце.
Я завжди щолкав.
<laughs> Не вміє свистіти.
Ай,
Я не можу. Регочу.
це світ твоїми очами.
<laughs> Та, а твоїми очима як це було?
А в мене зовсім інакша історія.
Ну добре. Так, ми дружка загубили. Він реально десь пропав. Дружок! От він нечемний, от він в нас не тренований. Розумієш, коли ми його кличемо, він не приходить. Він може тако мене кинути в лісі, я піду з ним гуляти, він мене кине, побіжить. Ой, ну це взагалі. Я вертаюся вже сама. Така краса в лісі. Тишина і краса.